Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене виникла така ідея подивитися майбутнє України. Майбутнє я маю на увазі, ну, не через там, двадцять років, не через тридцять. Ну, ось зразу після того, коли відбудеться, ну, перемога, ту, яку ми чекаємо. Так? Ось і ставлю так питання про майбутнє України. Спитаємо настрої людей, що буде в політиці, що буде зроблено для людей і чого нам взагалі очікувати. Бо люди зараз в розпачливих таких енергіях знаходяться, не бачать, як то кажуть, завтрашнього дня, не бачать майбутнього, а, звісно, це не дуже добре впливає на нас всіх. Ну, то дивимося. Майбутнє України. Дай Бог, щоб воно було вдалим і процвітаючим. Давайте дивитися настрої людей. Ух ти, шістка жезлів. Настрої людей, ну ось після війни зразу, чи що ось. Як тільки закінчиться війна, які будуть переважно настрої людей. Ну, перша карта випала така яскрава і дуже показова. Я тільки сказала про, ну, після перемоги і випала шість жезлів. А цей аркан називається перемога. Перше його значення – перемога. Ну, що можна сказати? Звісно, перемога буде. І будь-яка війна закінчується рано чи пізно. І ця теж скінчиться. Шість жезлів. Станеться певна подія, коли це назовуть, ну, якби миром, щось відбудеться. Так? Підпишуть якісь папери, тому що є шістка жезлів, є король пентаклів, це підписання паперів між якимись можновладцями, між сильними мира сього, скажімо так. Але настрій у людей, а моє перше питання буде настрій людей, який буде ось відразу після перемоги, ну, скажімо, трохи таки, ну, не такий, як би хотілося. Так? Тут в цих п'яти картах дуже багато інформації, і тут мені просто показують про те, що скоріше, так, перемога є, вона є, звісно, це є розуміння того, що все ж таки відбулося те, чого ми хотіли. Перестали на голову нам падати бомби, можливо, тут по королю Пентаклю можна розмовляти і про якісь території, але у людей, ви знаєте, якось, якесь дуже виражене розчарування по цим трьом картам. Якась ем, зупинка чогось чи що. Перемога, само собою, це добре, але за цей період, починаючи з двадцять другого року, все дуже змінилося у людей.
Тут багато розочарувань у владі, можна так сказати, так, тому що король Пентаклів стоїть, так. Тут що я хочу сказати? Тут просто <laughs> не знаю, що вперед казати. Якась незадоволеність є, незадоволеність. І тут от попри перемогу захочеться бігти світ за очі. От нікуди не можу діти оцю вісімку кубків. Розумієте, це коли все те, що було миле, дороге, все, на що сподівалися, воно раптом перестає бути важливим. Тут, як, знаєте, як втрата якоїсь надії, хочеться бігти світ за очі. Бігти світ за очі, як тільки стане це можливим. Ну, скажімо так, як тільки відкриються кордони, я так думаю. Так? Те, що колись радувало, і те, що колись вселяло надію, перестало бути цінним. Знову ж таки, ми бачимо п'ятірку пентаклів. Це карта недостатності чогось, показує на якісь фінансові проблеми. Ну, давайте так, ось казали, доки війна, то не буде ніякого здорожчання, ну, принаймні не будуть здорожчання, підніматися тарифи там на опалювання, так, на світло. А он що ми бачимо зараз з електрикою. А ось згодом і хліб подорожчає, і пальне подорожчає, все здорожчає, це відбудеться, і долар під п'ятдесят буде перти, так? То якось тут таке відчуття, що люди, мало того, що вони вже третій рік живуть в війні, так, оці жахи, обстріли, але якось люди обмануті в плані підтримки, її дуже мало, і люди це відчувають, розумієте? От, тому, а тут ще, до речі, йде війна, а ми щоразу чуємо про вражаючу корупцію, і це тоді, коли донатять саме пенсіонери із своїх копійок. Ну, тут, бачите, я вам це, це кажу по карті п'ятірка пентаклів, тому що от питання, які будуть настрої у людей від, відразу після війни, то тут якось люди дуже розчаровані. А чому б і ні? За період війни в Україні збільшилась кількість мільйонерів. Так? А ось іще я чула такі розмови, ну не чула, читала там інформацію, що скоро будуть підвищувати зарплати депутатам. Та? Дуже інтересно, дуже цікаво. Так, ви це самі те можете спостерігати в новинах і чути це. І от е, виходить так, що з настанням оцієї перемоги по шістки жезлів, якою б вона не була, чи вона буде ось просто зупинка обстрілів, чи дійсно ну, тут буде повернення якихось територій, тобто тут не пояснюють, просто кажуть, от буде перемога, але людські настрої пригнічені. І багато хто буде виїжджати з кордону, от тільки дочекаються можливості, хтось назавжди. Багато назавжди, тому що є причина зневір'я, є тут розчарування, є невпевненість. От, ну, а хтось по десятці мечів, можливо, взагалі щось втратив, так, житло, рідних, і хоче почати своє життя буквально е, спочатку, з нуля, де-інде, десь в іншій країні. Ось так. Настрій людський, тяжкі настрої. Що я можу сказати? Те, що ось випало, те і є. Що буде в політиці? Дивимося. Що буде в політиці?
Це дуже важливо, тому що від цих людей якось ми теж всі залежимо, що буде. Ну, те, що відбудеться зміна керівництва, це однозначно. І, до речі, це буде, знаєте, з якимсь боєм, тому що є п'ятірка жезлів, це якась конкуренція. Конкуренція, коли, як, ну, якась як війна. Ви знаєте, п'ятірка жезлів показує, що не все просто так. І не всі ось просто так встануть і підуть зі своїх крісел встануть. Ні, хтось буде хапатися з усієї сили, захочуть сидіти і надалі. Якось все буде відбуватися поступово. І Верховна Рада зміниться, так, і всі, хто сидять в дуже поважних кріслах, всі зміняться. До речі, ось Зоря і Ієрофант – це аркани, які показують лідера. І, до речі, він може бути військовим, тому що зоря – це як погони все ж таки. Сьомий президент буде дуже проукраїнський, тому що Ієрофант – це п'ятий аркан. Під знаком Тільця знаходиться Україна, і Ієрофант – це є тілець. Так, і ось мені кажуть, що він буде проукраїнський, буде виконувати свої обов'язки чесно. А ну, по верховному жрецю, по Ієрофанту, це, як знаєте, як найвища совість. Так, і тут мова не йде там про статки чи зв'язки, ні. Ієрофант – це карта віри, і йому безмежно будуть вірити. Тут ще немаленьку роль буде відігравати якась жінка, є королева мечів, десь вона буде біля влади. До речі, завжди, коли ми розмовляємо про владу, коли там уже буде, знаєте, повністю змінюватися наше керівництво, там взагалі якось частенько фігурує якась жінка. Ну, будемо спостерігати. То на моє питання, що буде в політиці? Зміни. Але зміни якісь будуть, знаєте, з бійкою. Ну, нашому президенту треба буде багато зробити в країні. І, знаєте, як пилососом працювати. По останнім арканам, по цим, я маю думку, що все ж таки вдасться очистити керівництво від бруду. Ну, давайте так. Чи лишаться у владі люди, які все ж таки будуть мати якісь, ну, проросійські наративи? Чи лишаться у владі люди, які будуть мати проросійські наративи? Ну ж це ж не відразу всі оці будуть зачистки, не відразу. Лицар кубків тут як тут, що я вам скажу? Лишуться. Є п'ятірка мечів, це, знаєте, карта показана виграний бій, але не виграну війну. Тобто будуть люди, які ще будуть намагатися сувати палиці в колеса. І вони будуть і шкодити, і доволі тривалий час гадити будуть. І це не одна, до речі, людина. Прям тут якийсь клан, тому що є десятка кубків. Так? Ем...
Тому, до речі, ось тут мені показано в цих, коли я питала, що буде в політиці, там показують, що будуть зачищувати, як чистити, і наступний лідер країни буде зачищати Україну від нечисті, тому що він сам буде дуже проукраїнський. Отак от. А вони будуть ховатися, ці вороги, а сонце як висвітлює, показує, висвітлює всі темні кутки, як прожектором. Будуть виявляти. Так, і ще будуть якісь люди, які будуть мати проросійські наративи. Давайте запитаємо, а що буде зроблено для людей взагалі, от після війни одразу, що буде зроблено просто для простого люду? Що буде зроблено? Знаєте, мені показують, ну, перша карта, карта правосуддя, показують про те, що будуть якісь судові процеси відбуватися. Багато людей будуть звертатися, вирішувати свої проблеми через суд. Оце таке буде. Купа серйозних судових процесів. Тут стоїть вежа, яка це ж як руйнація житла йде, то тут встановити справедливість буде нелегко, тому що післявоєнна, розбита, розграбована країна. Ну, а все ж таки і ті, хто лишиться в країні, люди будуть виборювати свої права. І дев'ятка пентаклів все ж таки показує, що, ну, вдало будуть виборювати. <laughs> Ну, бачите, виборювати. Ну, дійсно так, все це буде так. Так не буде, що ось там позвонили і дали гроші, купили квартиру чи житло. Воно все це якось буде відбуватися через нормативні акти, через закони. Ну, бачите, тут мені показано просто дуже багато судових процесів. Але добрі новини люди будуть отримувати. Все ж таки дев'ятка пентаклів, королева кубків, вона каже якраз про добробут. Тобто буде встановлено справедливість і будуть людям надані якісь відшкодування. Ті, хто втратив своє житло. Це мені в першу чергу таке йде. Ну, давайте тоді безпосередньо конкретне питання. Ось яке майбутнє? От зразу після війни, яке майбутнє в Україні? Колесо фортуни, король кубків, помірність, туз пентаклів. Слухайте, що я вам скажу. От незважаючи на те, що зараз ми чуємо, бачимо, незважаючи на те, що відбувається, незважаючи на те, от саме яким буде завершення війни, майбутнє в Україні все-таки є. От помірність посередині, ось вона показує просто сповільненість у часі. Але, по-перше, Україна не буде поділена. Тут немає арканів, які показували роз, розподілену країну. Ні. Україна не поділена, вона не пошматована на частинки.
Перемога повна з поверненням всіх територій буде, але це буде з часом. Це не відбудеться в цьому році. Я ж казала вам і раніше, що, можливо, ми там відвоюємо щось, і, можливо, це будуть вважати за перемогу. Так? Але якось помірність показує віддаленість в часі. От поясняю вам. Перші аркани, ось вони показують, що відбудуться певні зміни, колесо фортуни. Поруч король кубків. Це кажуть про те, що відбудуться певні добрі події. Колесо фортуни – це події, які невідворотні. Тобто воно так відбудеться, так уже заплановано. Розумієте? Ті люди, які виїдуть з країни, от те, що ми бачили на початку розкладу, так? Е, ті люди, які втратили надію, так, вони, вони поїдуть. Вони будуть намагатися влаштуватися десь, тому що в своїй рідній країні вони не будуть бачити якоїсь можливості. Так, це все буде відбуватися. Але як ми, ми знаємо, що зупинка війни може статися, от знаєте, такою раптовою. І на тих позиціях, де зараз є окупанти. Я вас дуже прошу, слухайте мене уважно. Закінчення війни може відбутися так, як нам не подобається. Ну, це як варіант. Я не кажу, що саме так має відбутися, а це, але це як варіант. І мені дуже важливо, щоб ви розуміли, що навіть якщо це станеться, це не буде довго. От все ж таки, і ще раз вам кажу, колесо фортуни показує зміну ситуацію, зміну певних людей по королю кубків, які мають вплив на, на всю подію і на країну одночасно. Оці зміни через повірність, помірність, це буде дуже, ну, повільно, не так швидко, як нам би хотілося. Йде відродження. Все ж таки, дивіться, тут імператор, десятка пентаклів і туз пентаклів є. Тут показують мені повне відродження країни, але просто це буде не, знаєте, не одним махом. Я все ж таки, чому я все це вам кажу? Тому що ось мені перший аркан випав, шість жезлів, це карта перемога, але ми повинні розуміти, повна перемога, вона буде досягнення через доволі тривалий час. Повною перемогою ми вважаємо повернення всіх земель разом з Кримом, Донецьком і Луганськом, так? Коли Росія буде нам виплачувати репарації, коли будуть повернуті всі полонені, і коли це питання буде закрито. Ось оце повна перемога. Але у нас вона буде іще перед цим якась переміжна перемога, якась часткова, тому що тут, бачите, тут ось люди після цієї перемоги, вони не впевнені, вони навіть хочуть покинути країну, тому що вони не впевнені в майбутньому, і вони тікають. А ці карти кажуть, що пройде час, так, трошки тривалий час, воно затягнеться, але процвітання для України є, і воно вже, якби, ну, показано, десятка пентаклів і туз пентаклів. Майбутнє в Україні є. На чолі люди, які зацікавлені в відновленні, поверненні земель своїх, зацікавлені в збагаченні країни, ну і З поверненні людей зацікавлені. Просто це потребує часу і, звісно, ми не можемо поставити своє життя на паузу і якби дочекатися, коли ці події відбудуться. Ну, але ми як можемо пришвидшуємо свою перемогу, кожен як може. Ну, хоча б позитивним мисленням, хоча б тим же ж бажанням відроджувати свою країну. Все, що відбувається зараз, тут навіть жахом це не назовеш. Це якийсь, знаєте, якийсь сюр, це якась нереальна реальність, але ми в ній живемо. Звісно, можна поставити крапку, зібрати речі, забрати свого кота і виїхати в іншу країну, кожному своє. І я, до речі, хочу сказати, що хай пощастить тим людям, хто поїде назавжди. Врешті-решт, <laughs> планета Земля – це все одно наш спільний дім. Але ті, хто лишився, розумійте, вас чекає винагорода. Україна відбудеться як держава, вона відбудується, землі повернуться всі однозначно, просто через тривалий час. Із Донецьком, із Олешками, із Залізним портом, із Кирилівкою, із Скадовськом, із Генічеськом. Все це повернеться, але треба час. Туз пентаклів, коли випадає, ну, тарологи розуміють, що після нього треба вже навіть не витягувати ніякі карти, тому що тут є таке розуміння, що земні радощі не за горами. Тому що я вам скажу? З цього розкладу, що я хотіла зробити, майбутнє України, так, нам ще, ще важко й довго йти до того майбутнього, до цього туза пентаклів, нам ще довгенько треба йти, довгенько. Але все ж таки добре, коли показують, що це майбутнє все ж таки є. Але не те, щоб там, знаєте, Україну розграбували, зруйнували, Україна не відбувається як держава і повертатися сюди не варто. Варто, варто. Ось побачите, варто. Пройде час, терпіння нам всім, і ми ще побачимо і повернення, і відшкодування, і люди повернуться додому. Дякую вам за увагу. Хай у нас все буде добре.